До життєвих історій українців. Друге народження. Військова медикиня Марина Голінько з Черкащини захищала Маріуполь. Там вона потрапила в руки росіян і провела в полоні понад півроку. Увесь цей час вдома на Марину чекали мама, тато, сестра та племінник. Нарешті вона знову в батьківській хаті в обіймах найрідніших. Про пережите вона розповіла нашій Ользі Косенко.
Це луна наша. Вона, до речі, мені снилася періодично, будучи в полоні.
Десятирічна Луна першою зустрічає нас біля двору. Спочатку застережливо гарчить, ніби попереджає. Господині шкодити не можна, вона й так настраждалася. У свої 29 військова медикиня Марина Голінько дійсно пережила чимало. З перших днів Великої війни вона захищала Маріуполь. Їхня бригада базувалася на Азовмаші. Пригадує, бракувало всього – і харчів, і медикаментів.
В госпіталі не було знеболюючих, хлопців обманували, давали їм там вітамінки і говорили, що це ібупрофен, і <laughs> декому й допомагало, <laughs> слава Богу.
Та далі було ще гірше. Півроку у російському полоні. Про пережиті знущання згадує неохоче, щоб не нашкодити тим, хто ще мордується по ворожих тюрмах.
Найкращі були моменти, коли нас просто не чіпали. От просто. Ну, ти постійно обмежений в волі, ти чуєш там інколи, як лупцювали наших чоловіків, то це дуже складно.
У полон Марина потрапила 12 квітня. Про це її родина дізналася з російських пабліків. За понад півроку неволі рідні отримали лише одного коротенького листа. Щоб не збожеволіти від туги, її мама вела електронний щоденник. Щодня розповідала доньці про свої справи, самопочуття.
Кажу: "Господи, як же ж в мене болить голова". І мені в голові її голос: "Мама, випий пігулку, головну біль терпіти не можна".
А ще написала для Марини пісню, яку співала у найтяжчі дні.
Поцілуй долоні, доньки, що в полоні, вітерцем торкнися, донечко, проснися.
З полону Марину чекала не лише мама, а й сестра Альона. Вона рятувальниця. Каже, часто дивилася на ось це фото. Тут обидві сестри у формі щасливі, на фоні маминих квітників.
Вона приїхала додому якось, ну, ніхто її не чекав, а я приїхала з роботи. Це, мабуть, 2017 рік.
Про військову кар'єру, каже, обидві мріяли змалечку. Надихав приклад батька, який нині у свої 55 воює на Сході.
Але в нас немає нормальних людей в сім'ї. У нас лише військові.
В тому, що сестра повернеться з полону, не сумнівалася ані на мить.
Я з кожного дня з роботи заїжджала до мами, І просто ми сиділи з нею, я її підтримувала, і я їй кожен день говорила: все буде добре, все буде добре, вона повернеться.
І Марина дійсно повернулася. У жовтні її та ще 107 полонянок обміняли на російських армійців. В омріяну волю повірила лише коли побачила наших військових.
Ми йшли вже от безпосередньо момент обміну, ми співали гімн України, ми кричали «Слава Україні!», ми були всі щасливі. Це щастя не забудеться на все життя.
Відразу ж подзвонила мамі, щоб сказати: «Я нарешті вдома».
Це було таке щастя, це було ну, неймовірне щастя. Це, мабуть, такий день, як вони народилися.
За мужність Марину нагородили орденом третього ступеня. На картці дата – 13 квітня. Наступного дня після того, як медикиня потрапила в полон.
Ми могли так же само попасти в полон і загинути, то, але, слава Богу, не посмертно.
Нині Марина Голінько у відпустці. Багато спілкується з рідними, ласує маминими тортиками, про які мріяла у неволі. І запевняє, ані на мить не шкодує, що пішла на фронт.
Я дуже люблю свою країну, свою державу, і я горда тим, що я українка.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.